До рідних домівок повернулися волинські нацгвардійці. 2 місяці вони контролювали блокпости у Луганській області. Їх підрозділ не зазнав втрат. Усі повернулися додому живими і здоровими. Захисників вітчизни зустрічали у військовій частині. Там побували і наші кореспонденти.
У військовій частині Національної гвардії України 1141, що дислокується в Луцьку, зібралися рідні та близькі. Вони в очікуванні своїх чоловіків і синів, яких не бачили вже 2 місяці. Солдати перебували на сході України та захищали цілісність держави.
Ми чекаємо сина, якого вже 3 місяці не було. Дуже радісно чекаємо. Провожали, був дощ, зустрічаємо сонечко, Богу дякувати, з великою радістю. І з тією радістю, що їдуть всі живі, всі здорові.
Випроважала свого сина в Луганську область, в АТО. Я дуже переживала за ним. Зараз в мене дуже емоції, що він живий, здоровий, повернувся додому і хочу, щоб він був вдома і більше туди не їхати.
Щойно на територію частини заїхали автобуси з вояками, емоції не стримав ніхто.
Дождалися, слава Богу, і дав би Бог, щоб був мир, щоб хлопці більше не відправляли туди, щоб на цьому то вернулися і хай вже вертаються всі, всі здоровими остаються.
Під звуки духового оркестру волиняни зустріли солдатів Національної гвардії. Висловив свою подяку захисникам вітчизни і командир частини Василь Гуртовський.
Ми перейняли бойовий прапор наших дідів, прадідів, батьків. І на нашу честь, на нашу долю також випала велика честь захищати нашу державу. І сподіваємося, що цей бойовий прапор ми не передамо цим маленьким дітям.
За сумлінне виконання завдань, витримку і професіоналізм солдатів нагородили відзнаками міського голови та голови обласної державної адміністрації. До рідних домівок повернулися всі 79 солдатів. Їх підрозділ не зазнав втрат, адже, розповідають бійці, вони були фізично і морально підготовленими.
Обстріли були різної інтенсивності, різної частоти, але ми успішно це все перебороли, повернулися без втрат, без поранених і виконали своє завдання, яке нам ставилося командуванням. Згуртованість і все ж таки професіоналізм і велика доля не тільки везіння, але й того, що ми і тренувалися, і заняття проводили, досвід.
Через 2 місяці нацгвардійці знову вирушать у зону бойових дій, але це згодом, а нині відпочинок, така жадана зустріч з рідними і поступове повернення до мирного життя.